Так, маємо ми таку доробку, допрацювання до шнека. Зробили ми протруювача ще до нього. Перший запуск на воді. От так от все виглядає. Насос від електричного оприскувача ранцевого. Перетворювач струму з 220 на 12. Шлангочка, таке кріплення простеньке. І форсунка. І форсунка. Так. Так.
Засосаєш в бурт і трави все.
Так, і забуваєш, що таке бетономішалка. О, і пішла жара. Орієнтовно, не орієнтовно, а навіть точно 2 літри в хвилину вилив рідини. Тут при потребі можна навіть регулювати подачу, коротше, виставити буде без проблем. Але ми під ту подачу, що є, відрегулювали. Тут є такий навіть трошки регулятор подачі обертів. Та й якось так, простенько. Будемо надіятися, що буде працювати. Саме більше переживаю, наскільки хватить того насоса. Але повинен би працювати. От так от. А, у нас такі перевезення були, переїжджали з одного місця в друге. От так от зроблено. Та й таке. Скоро попробуємо в роботі. Я думаю, що навіть завтра, може, ми вже запрацюємо ним. Діло йде, контора пише.